На днях у Києві у суд подана апеляція на рішення суда, яке розконсервували з вісімнадцятого року, що Українська православна церква по рішенню суду може бути лише на свої назви. Вороги, противники церкви питаються назвати нашу Українську православну церкву Руська церква в Україні. А другим законом написали ліквідувати все, що зв'язано із Росією. Значить, запланували знищити, зняти з реєстрації церкву. Но у них, у них є огромна велика проблема. В Україні кожна парафія має право юридичного лиця. Як сама митрополія, як єпархія, так і монастирі, і люба парафія у всьому світі виступають як юридична одиниця з правом юридичного лиця. А потому, якщо апеляцію, котра подана через тиждень-два, може мало більше, не приймуть, і вступить у силу закон України про зняття з реєстрації нашої церкви, кожна парафія буде мати право або давати на, на касацію, або, або є таке правило, що у нас жителі Закарпаття, православні християни, до сорок п'ятого року були в складі сербської церкви. В Україні прийнятий закон, що ти, якщо не хочеш піти в П Ц У, а ми не хочемо, тому що там не є законного священства, там Томос принесений незаконно, там Томос лише не говорить об отдільній церкві, а лише турецька митрополія, не підемо, тому що нікому йти. Тоді законодавці поклали тиск. Можете підчинитися любу церкву, но за границю, крім російської або руської церкви. Но для нас Закарпаття, ми помнимо, до сорок п'ятого року були в складі сербської церкви. І якщо другого момента або виходу не буде, безумовно, будемо молитися Богу, щоб просити таке діло. Но будемо робити то лише у тому случаю, якщо всі можливості спасіння єдинства Української церкви збережемо.
Ніякий крок не будемо робити поспешно. Будемо слідкувати за судами, будемо слідкувати. Будемо і священнику общатися, з архієреєм своїм радитися, що робити. Тому що по неким даним П Ц У, то есть та турецька віра, приготовила на кожний нашу, наш храм, на парафії наші, уже свої статути. Тобто, коли наш статут може бути об'явлений незаконним, а вони приходять із другим. Щоб того не сталося, треба нам мати і бути готовим до таких маніпуляцій юридичних. Тому юристи наші у Києві і тут наші слідкують за тим, а також молимося, щоб Бог дав мудрость архієреям нашим, священникам нашим, аби все зробили, щоб не проморгали той момент. Так хотіли би зробити многі, котрі хотіли би при перереєстрації захватити і майно парафій. Добре, якщо десь там майно було стара церква маленька, а якщо то майно нового кафедрального собора, де ми вклали туди, і я лично вклав і одну хижу, одну квартиру, дві машини, і весь все життя присвятив, і вдруг якісь вандали мають прийти і забрати майно у демократичній державі, котра йде в Європу. Мусимо все зробити, щоб не дати розпоясатися безбожникам, котрі діють під видом або других релігій, або скрилися під іменем прибічник. Прибічник П Ц У. Хто такий прибічник П Ц У? А то ніхто. Ілі є. Під прибічником П Ц У і скрилися люди безбожні, вони не християни часто, але вони знають, що, заганяє силу П Ц У в народ, вони роблять розкол, розділення, сльози, кров, нарушення мира, а значить, і вред приносять державі. Ми про то заявляли много і будемо заявляти. Але ми з своєї сторони молимося: Боже, поможи нам, щоб силою Господньою нам удалося, щоб злі плани злих людей не створилися. Доля теперка десятки мільйонів православних нашої церкви. То ми вибрали тих законодавців, щоб вони правили розумно, а вони вийшли з-під контроля народу і роблять, що хочуть. Звісно, вони Спішать щось наробити біди. Но ми віримо, Христос нашу церкву основав. Дух Святий управляє нашою церквою. І любі гонення не бувають вічні, і любі гонення будуть колись остановлені, а гонителі окажуться і на земному суді, і на Божому. Просто треба мало почекати. Но в цей період наші юристи і люди, які розуміють хитрості, маніпуляції судові, тепер на острозі. Прошу святих молитв у всіх наших людей слідкувати за тим, що тепер буде прийматися у Києві. І якщо прийметься закон проти нас, щоб нам наші устави лишити сили, то нам треба думати, як вийти з цього положення. Но не самочинно все робити, а согласовано своїми архієреями, священниками, благочинними і з активом церковним. Бо дуже можливо тот період деякі затаївшися сторонники П Ц У можуть вскочити у ті сани. Ми все казали, най скаче кожен, хто куди хоче. Ми із Христової церкви виходити не хочемо. Бо вийшовши з Христової церкви, можеш мати золоту конфесію, но Царства Божого не наслідуєш.